Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту «Догрався, загрався чи просто підставили, злили». Гравець збірної України з футболу і лондонського Челсі Михайло Мудрик здав позитивний тест на допінг у крові. У листопаді місяці, коли він перебував в стані національної команди, у нього знайшли заборонену речовину мельдоній. Проба А подібне підтвердила наразі всі в очікуванні проби Б. Це означає, що Мудрик був під дією допінгу або в грі з Грузією один, нічия один один, або в грі з Албанією перемога два один. Футболіст вже пройшов у Лондоні перевірку на поліграфії, і відповіді гравця на детекторі, детекторі брехні в кілька разів перевищили середню норму довіри. Після того, як буде проведено детальне розслідування, від його підсумків він буде або виправданий, або йому загрожує дискваліфікація на термін від шести місяців до чотирьох років впритул до розриву чинного контракту з Челсі. Фінальний етап дитячої ліги дзюдо у форматі «Стінка на стінку» став заключним турніром вкрай насиченого цікавими і різноманітними змаганнями сезону Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Заключний турнір вкрай насиченого цікавими і різноманітними змаганнями сезон Федерації дзюдо Дніпропетровської області, фінальний етап дитячої ліги у форматі «Стінка на стінку» серед одинадцяти команд хлопчиків і шести дівчаток дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження, звісно, зібрав під дахом малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста силу-силенну люду, які немов горобці окупували трибуни обабіч татамі. Левову частку з них, звісно, склали найпалкіші уболівальники юних атлетів батьки, рідні, друзі, знайомі, які завітали не тільки їх підтримати, але й подивитися, порівняти та переконатися на власні очі, чому вони навчилися за рік, що минає. Окрім всього, подібна конфігурація сутичок викликає шквал емоцій як в учасників, так і безпосередньо у тих, хто їх піддержує.
Дуже емоційні і дуже енергійні. Всі, і тренерам, і дітям вони дуже подобаються. Сьогодні у нас змагаються одинадцять команд хлопчиків і шість команд дівчаток. Я думаю, що це буде чудовий ітог наш, нашого річного виступу.
Попри юний вік учасників, організатори, суддівська колегія та фахівці не без задоволення в унісон відзначили, що у переважній своїй більшості хлопці й дівчата продемонстрували на татамі непоганий, гарний, а у деяких випадках навіть високий рівень підготовки, що красномовно свідчить про сталу і системну роботу тренерів на місцях, у клубах та відділеннях дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Більше того, велика їхня кількість вже спробували свої сили і брали участь у змаганнях.
Всі ті плани, які були у нас намічені на цей рік, виконані.
Ми е, ні, всі змагання у нас відбулися, ми нічого не переносили або відмінили. І команда Дніпропетровської області досить успішно виступала на чемпіонатах України. Ми були майже у всіх змаганнях, ми були або другими, або третіми. Рідко ми по самим маленьким ми опустилися трошки, трохи нижче, але ми старт, стартуємо, наші діти розвиваються дещо повільніше, ніж в інших областях, з прицілом на те, що вони покажуть результат серед юніорів і дорослих.
Що стосується підсумків фінального етапу дитячої ліги дзюдо, то переможцем серед дівчаток стала збірна, складена з вихованців дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо обласної ради та спортивного клубу «Дзюдо Дніпро». Друга – команда міста Синельниково, шоста з ДЮСШОР Дніпровської міської ради і місто Кам'янське – треті. У юнаків також, як і у дівчат, успіх святкувала збірна дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради «Дзюдо Дніпро». Окрема команда цього спортивного клубу стала срібним призером. Бронзові медалі завоювали хлопці шостої з ДЮСШОР та збірна цього навчального закладу спортивний клуб «Дзюдо вісімдесят». Отже, сезон дві тисячі двадцять четвертого року у Федерації дзюдо Дніпропетровської області вичерпано.
Висока тепер майстерність цих спортсменів. Деякі з них вже участвували на чемпіонатах України і були навіть в призах. Так що, я думаю, сьогодні були, ну, ідуть достойні змагання і на високому рівні.
Подібне вони можуть продемонструвати вже у новому дві тисячі двадцять п'ятому році, але то вже інша історія і дасть Бог про неї буде згодом обов'язково. Серед десяти питань черги денної планового засідання виконавчого комітету громадської спілки «Асоціація футболу Дніпропетровської області» левова частка роботи була присвячена представленню керівниками переважної низки комітетів плану роботи та розрахунку бюджету їхніх відомств на дві тисячі двадцять п'ятий рік з наступним обговоренням, внесенням коректив та ухваленням у цілому. Серед десяти питань черги денної планового засідання виконавчого комітету громадської спілки «Асоціація футболу Дніпропетровської області» левова частка роботи була присвячена представленню керівниками переважної низки комітетів плану роботи та розрахунку бюджету їхніх відомств на дві тисячі двадцять п'ятий рік з наступним обговоренням, внесенням коректив та ухваленням у цілому. Звісно, наразі важко водночас розповісти і перерахувати, про що йшла мова, втім, варто відзначити, що всі підійшли до слухань, які належать професіоналам та скрупульозним людям, доволі серйозно намагаючись зважити все до дрібниць, навіть до дещиць, особливо коли питання стосувалися фінансування, за яке відповідає член виконкому Владислав Штамбург. До честі йому за короткий термін вдалося залучитися підтримкою шести спонсорів та партнерів, і робота у цьому напрямку продовжується. Якщо стисло говорити про програми розвитку своїх напрямків, то варто відзначити, що стабільно і плідно працює одна з кращих в Україні дитячо-юнацька футбольна ліга Дніпропетровської області. Втім, її голова Роман Прощенко не збирається зупинятися на досягнутому. Очільник об'єднання тренерів Дніпропетровщини, відомий у минулому гравець і наставник Сергій Дірявка бажає у першу чергу підняти рівень кваліфікації своїх колег за допомогою Education освіти.
Я бачу сенс моєї роботи – це підвищення кваліфікації тренерів на первічному рівні. Тому що я впевнений, що education, освіта – це головне, що повинен робити тренер в своїй роботі. Без освіти, без, без, немає майбутнього цього тренера. І я хочу донести свою програму до керівництва. І я бачу великі перспективи в цьому напрямку.
Заступник голови комітету масового футболу Дніпропетровської обласної асоціації Олександр Родзін, окрім наведення порядку, структуризації і проведення усіх турнірів до єдиного зразка з дотриманням та виконанням усіх вимог регламенту і законодавства, планує започаткувати своєрідну регіональну лігу чемпіонів, у турнірі якої мають брати участь переможці першостей міст районів і об'єднаних територіальних громад регіону.
Завдання буде зробити чемпіонати та кубки кожного з районів, як дорослих, так може і ветеранів. Да, і можу таку створити, у мене є ідея створити таку лігу регіонів, щоб переможець або призери зустрілися на майданчиках нашої області вже в такому більш елітному раунді. Вони будуть спочатку на містах боротися, розпізнати, там, хто буде які місця, і потім вже будемо, можливо, грати цю лігу регіонів.
Також свої програми з бачення і розвитку футболу представили голова комітету арбітрів Дмитро Євтухов. Вони вже, до речі, встигли провести і власне засідання, де серед іншого йшла сувора розмова про недопущення корупції, а виконком оголосив про жорстку і навіть жорстоку боротьбу і покарання за неї. Сергій Соловйов, якому довірили очолювати комітет ветеранів, має намір серйозно попрацювати у цьому напрямку від традиційних вшанування сивочолих легенд і надання посильної матеріальної допомоги у першу чергу тим, хто її потребує, до відновлення турнірів обласного масштабу і участі у змаганнях всеукраїнського. На серйозні зрушення з розвитку і розбудови очікує пляжний футбол, яким опікується Євген Іванов, зрештою, як і жіночий, бачення якого представила Олена Кудзієва. Окрім цього, у ході засідання йшла мова і приймалися рішення з медіапідтримки, оновлення і придбання нагородної атрибутики, про колективне членство та багато чого іншого, щоб створити нові і суттєво покращити наявні умови з розвитку і розбудови гри мільйонів в регіоні.
Я задоволений тим, що ми багато сьогодні програм розглянули і затвердили. Ще не усі комітети, на наступному виконкомі ми будемо продовжувати, але головні комітети вже працюють, ми вже їх вносимо до бюджету на наступний рік, і я вважаю, що вже найближчим часом усі будуть бачити зміни, які очікують наш футбольний світ.
Контроль за виконанням рішення виконкому покладено на відповідальних осіб, які вже на наступному подібному поінформують про те, як вони виконуються. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.